Everything that Vanessa Redgrave has said.
Сюзен Зонтаг – жінка, яка показала світові, наскільки важливою є роль інтелектуалів у військових конфліктах.
Um, I, I returned the night before last from Sarajevo.
Вона дуже добре розуміла тих, хто ризикує своїм життям заради фотографії чи статті, щоб змінити думку громадськості, а відтак вплинути на справжні зміни у світі.
It was uh, exactly one year uh, when the Serb aggression uh, started.
Саме тому Зонтаг сьогодні є дуже близькою для українського читача, переконаний автор її біографії, американський письменник Бенджамін Мозер.
But in Ukraine, um, I think the situation is
В Україні інша сила намагається знищити культуру, не просто відібрати незалежність.
a power that is trying to destroy culture.
Вони кидають бомби на музеї, театри, палять українські історичні книги.
And it's not just trying to take away the independence of the Ukrainian state.
Вони знімають вивіски українською мовою.
I mean, that's one thing that um, is obviously not desirable.
Думаю, багато українців погодяться із Сюзан Зонтаг, що за це варто боротися і вмирати, аби мати право говорити своєю мовою, читати свої книги.
But you see the first thing they do in these towns and these cities is they bomb the museums, they bomb the theater, they burn the Ukrainian history books.
Її активізм проявився під час військових конфліктів на Кубі, у В'єтнамі, у Боснії.
She was one of the freest spirits of her time.
Зонтаг була духом свободи свого часу. Вона була однією з найсильніших, найдивовижніших жінок у час, коли голосу жінок не чули.
Um, I believe she was one of the strongest, most extraordinary women um, at a time when the voice
Вона говорила про силу розуму проти тоталітаризму.
Для Зонтаг було важливо спілкуватися з місцевим населенням, розуміти, за що вони борються і що їх надихає.
In the story of Sontag going to Bosnia in the nineteen nineties, um, she went to Sarajevo when it was in a very similar situation to Ukraine, and she put on a play.
Коли Зонтаг у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році поїхала у Сараєво, там була дуже схожа ситуація, як зараз в Україні. Там вона поставила там п'єсу. Тоді не всі це зрозуміли, навіть сміялися, чому ці відомі знаменитості, інтелектуали їдуть у Сараєво з п'єсою.
And this was something that was sort of almost ridiculed in a lot of uh, places in Europe and the United States. People thought, like, why do these people need this famous celebrity intellectual to show up and put on a play?
І коли я сам поїхав у Сараєво, я дуже чітко відчув, наскільки важливо це було для місцевих мешканців. Зараз, коли дивишся на концерти у Львові, як кияни йдуть на оперу, коли бачиш будь-які прояви української культури, ти розумієш, що про українців говорять багато неправди, що вони нормальні люди, люблять свою мову, слухають музику, читають книжки.
And when I went to Sarajevo, I felt so vividly how important this had been to people. And I think now in Ukraine, you see these concerts that are happening in Lviv, or you see people going to the opera in Kyiv, or you see all these other manifestations of Ukrainian culture that are about showing that it's not true.
Зонтаг вважала, що всі ці речі не для декорацій. Вона вирішила, що культура – це питання життя і смерті. На жаль, події в Україні довели, що вона була права.
You know, all these things that people are saying.
Книжка Бена Мозера «Зонтаг. Життя і творчість» вийшла друком у США у дві тисячі дев'ятнадцятому році і одразу стала бестселером. За кілька місяців Мозер отримує за цю книжку Пулітцерівську премію. Вже тоді українська видавчиня Анетта Антоненко загорілась бажанням видати цю книгу українською, хоча розуміла, що навряд чи зможе покрити вартість авторських прав.
Я е, давно е, люблю видавати біографії, і е, завжди мене зупиняють, що такі видання дуже коштовні самі по собі. Тому що для того, щоб видавати таке видання, е, потрібно дуже великий блок фотографій. Це надзвичай е, доволі відомі е, автори. Зараз не так багато книжок виходить е, з такими блоками е, в біографіях. Ну, тому що, я вам вже пояснила, це дорого, видавець не може е, дозволити собі е, просто вкласти великі кошти.
Права на текст, фотографії та обкладинку цієї книжки мають три американські агенції, серед яких одне з найбільших у США видавництв HarperCollins. Коли у лютому в Україні почалась повномасштабна війна, всі ці три компанії вирішили піти назустріч українській видавчині.
The last step preceding this publication in Ukrainian, um, during which everything had changed, not just for Ukraine, but for the whole world, uh, with the invasion of Russia.
На останньому етапі переговорів щодо видання цієї книжки українською все змінилося через вторгнення Росії. Як наслідок, наша перспектива стала інакшою. Ми хотіли показати готовність зробити все, що можемо, аби допомогти Анеті видати цю книжку.
Um, and as a consequence, um, our perspective was different.
Ми є власниками авторських прав на більшість фотографій у цій книжці, і ми надали їх Анеті безкоштовно.
Коштовна навіть для американського ринку обкладинка обійшлась Анеті у символічні сто доларів, а витрати на український переклад цієї книги покрило посольство США в Україні.
Я два роки мучила посольство Америки. Давайте е, підтримаємо цю книжку. Це відома людина, це відомий автор, це відоме видавництво, це Пуліцер. Пуліцер зламав їх.
Пані Антоненко переконана, ця книжка матиме величезну аудиторію в Україні.
Це м, есе про життя. Тому е, воно читається е, як художня література. Швидше е, буде читати якраз е, оце покоління студентів і до тридцяти років. Тому що воно на слуху вже в них. І е, підтягнеться покоління десь е, сорок-п'ятдесят. Тобто десь тридцять-сорок випаде. Я це свідомо розумію. А, ну, тому що вони і так не дуже багато читають. Це покоління перебудови. На жаль, на жаль, на жаль. Пробити, пояснити неможливо, в них зовсім інші пріоритети і інші а, просто фокуси в житті.
Американські видавці і сам автор не приховують захоплення українською видавчиною Анеттою Антоненко, яка не лишила видавничу справу навіть у час війни. Силу цієї жінки вони порівнюють із силою самої Сюзен Зонтаг.
Annette Antonenko, who is sitting at home with her gun and her cat in Kyiv, and she's editing manuscripts in the Ukrainian language because she feels that contributing to the survival of the Ukrainian language is the same thing as contributing to the survival of the Ukrainian state.
Анетта Антоненко зараз перебуває в Києві зі своєю рушницею та котом і редагує цю книжку. Можна подумати, що зараз в Україні є інші важливіші речі, ніж видавати книжки. Але Анетта вважає, що підтримувати українську культуру і гідність, яку ця культура презентує, це найважливіше, що вона може зараз робити.
And this is something that is
She has managed to continue her work, to fight with the power of books and also protect herself with the power of books.
Вона спромоглася продовжувати працювати, боротися з силою книжок і захищатись книжками у буквальному сенсі. Я пам'ятаю великі стоси книжок біля її вікна, що захищали її від обстрілів.
Literally, I mean, I remember that there were, I believe, piles of books against her window <laughs> as, as protection.
Це надзвичайно продовжувати цю делікатну і дуже вразливу у час війни справу – видавництво книжок.
It's
Сюзан Зонтаг говорила, що література – це шлях до свободи, тож її біографія українською мовою може стати одним із інструментів тієї свободи, яку так важко виборюють зараз українці. Ірина Матвійчук, Олексій Осика, Голос Америки.